Українці, привіт, раді вітати вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами будемо говорити про те, які саме потрібні документи для того, щоб розмитнити легковий автомобіль в Україні. Забігаючи наперед, скажемо, що цих документів є 10 одиниць, але всі вони робляться поступово. Кожен документ робиться на певному етапі, і це не має жодних проблем, якщо ви робите все правильно. Перший документ і самий головний документ — це технічний паспорт на транспортний засіб. Технічний паспорт на транспортний засіб ви отримуєте у продавця, коли купуєте автомобіль. З цим документом немає жодних проблем. В кожній країні ці документи різні. В деяких країнах, таких як Польща, цей документ є один, в Німеччині є великий та маленький, і також в інших країнах десь це є один документ, десь це є інший документ. Кожна країна, вона в своєму законодавстві визначає, як він має виглядати. Але на сьогоднішній день всі ці документи є у вільному доступі в інтернеті, і ми можемо перевірити, чи він відповідає дійсності.